Засоби для боротьби зі спокусами. Дорогі мої, диявольські спокуси спрямовані насамперед проти нашої душі, а вже потім проти тіла. Чому ж так? А тому, що диявол добре знає, що людина, яка постійно дбає про свою душу, тобто виконує волю Отця, Його заповіді та приймає Його незліченні ласки, обов'язково осягне вічне життя в Небесному Царстві і безконечно насолоджуватиметься огляданням свого Творця віч-на-віч. А він усе це втратив через свою гордість і непослух, і тепер приречений на вічне перебування в пеклі. Тому диявол старається всіма можливими способами спокусити людину до гріха. Немає людини вільної від спокус, однак важливо те, як вона поступає. У спокусах не страхаємося і не впадаємо у розпач, а надіймося на Господа і Його допомогу. Однак зі складеними руками не треба жити. Вірний Бог, який не попустить вам, щоб ви були спокушені більше, ніж можете, але разом із спокусою дасть і полегшення, щоб ви могли перенести. Перше Коринтян десять тринадцять. Та коли людина тільки назовні противиться спокусам, не усуваючи їх основ, вони повертаються. Коли нечистий дух вийде з людини, то ходить місцями безводними, шукаючи спокою і не знаходячи, каже: повернуся у дім свій, звідки вийшов, і, прийшовши, знаходить його виметеним, вимет, виметеним і прибраним. Тоді йде і бере з собою інших сім духів, ще лютіших за себе. І, увійшовши, живуть там. І буває для людини тієї останнє гірше за перше. Луки одинадцять, двадцять чотири, двадцять шість. Бог подає нам засоби боротьби зі спокусами. Це покора, молитва, терпеливість і постійна праця.
Використовуючи ці засоби, ми будемо сильні і переможемо ворога душ наших, як про це каже апостол Павло. Усе можу в Ісусі Христі, який мене зміцнює. Филип'ян чотири тринадцять. У час спокус треба чітко пам'ятати, що Бог завжди є біля нас і дивиться, як ми поступаємо. Він готовий щомиті, негайно і на наш поклик прийти нам на поміч. Перше. Покора. Це визнання своєї немочі та гріховності, а також усвідомлення, що самі ми перемогти не зможемо. Нам конче потрібна постійна Божа благодать. У Старому Завіті приклад виконання Божої волі подають праведні Йов, Авраам, Йов. У Новому Завіті сам Божий Син Ісус Христос каже: «Бо я зійшов з небес не для того, щоб творити волю мою, а волю Отця, який послав мене». Івана шість тридцять вісім. Бо не шукаю моєї волі, але волі Отця, який послав мене. Івана п'ять тридцять. У Господній молитві ми теж стверджуємо, що нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Приклад упокореності та виконання Божої волі подає нам і Діва Марія, яку Небесний Отець вибрав на матір Його Сина Ісуса Христа. Ось я рабиня Господня, нехай зі мною станеться по слову Твоєму. Луки один тридцять вісім. Другий засіб – молитва. Це перший знак того, що Божа любов пролилася та торкнулася серця людини. Це особисте та щире бажання людини звернутися до Бога, поспілкуватися з Ним, поділитися своїми турботами та випросити собі Його благодать, розраду та допомогу. Молитва – це постійний зв'язок з Богом, якого ми не можемо бачити своїми тілесними очима, але Він нас бачить. Про потребу молитви маємо настанови самого Бога. Пильнуйте і моліться, щоб не зазнати спокуси. Дух бадьорий, але тіло немічне. Матея двадцять шість сорок один.
Також і Син Божий чітко виконував цю постанову Отця. Ісус зійшов на гору молитися і пробув усю ніч у молитві до Бога. Луки шість дванадцять. Він зайшов на гору помолитися на самоті. Матея чотирнадцять двадцять три. Із постійних нагадувань Ісуса Христа повсякчасно молитися та з Його особистого дотримання безперервної молитви можна зрозуміти, що молитва – це невід'ємне правило духовного життя кожного християнина, не тільки монаха, не тільки священника, а щоби наша молитва могла проявити всю силу і бути вислуханою, вона повинна бути щирою, постійною та наполегливою. Вона повинна стати потребою нашого повсякденного життя. Приступаючи в молитві до Бога, спитаймо самі себе, чи я дитина Божа? І якщо наша совість каже так, тоді сміливо звертаємося до Бога з нашими проханнями. Однак, якщо наше сумління каже ні, бо я свідомо і добровільно порушив заповіді, волю і цим образив Бога, тобто в стані гріха нагрішив, тоді спішімо до милосердного Бога і у святому таїнстві покаяння перепрошімо Його. Адже Він каже: прийдіть до мене втомлені і обтяжені, а я облегчу вас. А Він, як люблячий батько, простить нам, адже йому надзвичайно дорога наша безсмертна душа, за яку його Син Ісус Христос віддав своє життя на хресті. Його єдине бажання – спасти нашу душу, не тіло, дорогі мої, а душу. Третій чинник – терпеливість. Це придержування твердої, живої і гарячої віри в те, що Господь готовий дати нам все, аби ми могли Йому належно служити і Його любити. До молитви, дорогі мої, треба приступати з одним єдиним бажанням – поєднати свою волю з Божою та повністю їй підкоритися.
Просімо у всемогутнього Бога всього, чого нам потрібно, однак закінчуємо її словами. Боже, нехай буде Твоя воля, а не моя. Ти ж бо краще знаєш, скільки, коли і якої благодаті потребую, щоби вона була на Твою прославу і на спасіння моєї душі. Ревна молитва ніколи не буде даремною чи невислуханою. Ось як про це говорить Іван Золотоустий. Великим, благословенним для нас явленням є молитва, якщо творимо її з належним наставленням, і якщо навчимо себе дякувати Богові однаково, і коли одержуємо, і коли не одержуємо того, про що просимо. Коли Він і дає, і коли не дає, це діє нам на добро. Коли ти отримуєш те, про що просиш, ти це бачиш і тішишся. Але й коли не одержуєш, знай, що ти також прийняв ласку, тому що тобі відмовлено щось, що безперечно було б тобі не на користь. А бути забороненим від того, що було б шкідливе, це значить отримати велику ласку. Тому завжди терпеливо молися Богові і за все дякуй йому з твердим переконанням, що він добрий і найщедріший наш добродій. І наостанок постійна праця. Це значить, що наша молитва повинна супроводжуватися посильною та постійною працею. І щойно тоді вона може бути успішною та вислуханою. Як пташці потрібно два крила, аби злетіти в небо, так і нам потрібна молитва та праця. Ора et labora по латині казали колись. Працюй і молися. Це тих два крила, за допомогою яких наші прохання линуть до Бога. Якщо хтось у молитві до Бога просить про якусь ласку чи поміч, а сам не докладає жодних зусиль, то такий радше спокушає Бога, аніж молиться. Такий бажає, щоби Господь все за нього зробив. А це вже не прошення, а вимагання. Апостол Яків каже, багато може щира молитва праведника. Тож докладаємо максимум зусиль.
Старань і праці. Збуджуймо в собі віру в безмежну любов Бога та впевненість у Його обіцянки. Хотів би навести вам ще цікаві факти про молитви в Біблії. Чи знаєте ви, скільки молитв згадується в Біблії? А скільки з них отримало відповідь? Цікаві факти про молитви з Біблії – це варто знати. В Біблії згадується шістсот п'ятдесят молитв. У Святому Письмі записано близько чотириста п'ятдесят відповідей на молитву. Перша молитва згадується в Біблії в Буття чотири двадцять шість. І тоді почали закликати ім'я Господнє. Раніше діалоги були ініційовані самим Богом, наприклад, Буття три, вісім, тринадцять. Але почули вони луну від Господа Бога, що ходив собі садом під час денної прохолоди, і сховався чоловік із своєю жінкою від Господа Бога посеред дерев саду. Тоді Господь Бог покликав чоловіка і спитав його: Адаме, де ти? Той відповів: Я чув луну у саду і злякався, бо я нагий, тож і сховався. Він же сказав: Хто тобі сказав, що ти нагий? Чи не їв ти з дерева, що я наказав тобі не їсти? Чоловік відповів: Жінка, яку ти дав мені, була зі мною, дала мені з дерева, і я їв. Тоді Господь Бог сказав до жінки: Що ти наробила? Жінка відповіла: Змій обманув мене, і я їла. Буття чотири дев'ять. Тоді Господь сказав до Каїна: Де Авель, брат твій? Той відповів: Не знаю, хіба я сторож брата мого? Біблія говорить, що Ісус молився двадцять п'ять раз у різний час впродовж свого земного служіння. У Новому Завіті апостол Павло згадує молитву, молитви, звіти про молитву, благання, бажання молитися сорок один раз. Хоча молитися можна і варто у будь-якій позі тіла. В Біблії перераховується п'ять особливих поз: сидячи, Друге Царств сім вісімнадцять, стоячи, Марка одинадцять двадцять п'ять, на колінах, Друге Хроніки шість тринадцять, Даниїла шість десять, Луки двадцять два сорок один, Діянь сім шістдесят, дев'ять сорок, двадцять тридцять шість, двадцять один п'ять, Ефесян три чотирнадцять. Віч-навіч.
Матея двадцять шість тридцять дев'ять, Марка чотирнадцять тридцять п'ять. З піднятими руками. Перше Тимотея два вісімнадцять. Ісус вказує, як слід молитися Його учням. Раз якось він молився в якомусь місці, і як закінчив, сказав до нього один з його учнів: Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчав своїх учнів. А він до них промовив: Коли ви молитеся, кажіть: Отче, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство, дай нам кожного дня наш хліб щоденний, і прости нам гріхи наші, бо і ми прощаємо кожному, хто нам винен, і не введи нас у спокусу. Луки одинадцять, один, чотири. Він виділяє п'ять головних аспектів, щоб ім'я Господа славилося, підкреслюється його вічна слава. Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, щоб прийшло Царство Боже, підкреслюється його вічна воля, нехай прийде Царство Твоє. Щоб, що Господь підтримує нас, підкреслюється наше сьогодення, хліб наш насущний дай нам сьогодні. Що Господь подарував нам прощення, підкреслюється наше минуле, і прости нам гріхи наші, які ми прощаємо кожному боржникові нашому. Що Господь подарував нам порятунок, підкреслюється наше майбутнє. Біблія згадує як мінімум дев'ять основних видів молитви. Молитва віри і молитва віри спасе душу, та й Господь його підійме, і як він учинив гріхи, вони йому простяться. Якова п'ять п'ятнадцять. Молитва згоди. Друге. Також відома як спільна молитва. Вони постійно перебували в апостольській науці та спільності, на ламанні хліба й молитвах. Діяння два сорок два. Третє. Молитва прохання. Також відома як прохання або благання. Ні про що не журіться, але всьому появляйте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою. Филип'ян чотири, шість. Четверте. Молитва подяки. Ходімо перед Нього з хвалою і піснями Йому воскликнім, бо Господь Бог великий і Цар великий над усіма богами. Псалом дев'яносто чотири, два, три. П'яте. Молитва поклоніння.
Якось одного разу, коли вони служили Господеві й постили, Дух Святий промовив: «Відлучіть мені Варнаву і Савла на діло, до якого я їх покликав». Тоді вони, попостивши й помолившись, поклали на них руки і відпустили. Діяння тринадцять, два, три. Шосте. Молитва освячення, також відома як посвята. Пройшовши трохи далі, упав обличчям додолу, молився і промовляючи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мене мине ця чаша, однак не як я бажаю, лише як ти». Матея двадцять шість, тридцять дев'ять. Сьоме. Заступницька молитва, також відома як клопотання. Передусім, Отче, благаю, щоб відбулося прохання, молитви, благання, подяки за всіх людей. Перше Тимотея два, один. Восьме. Молитва в дусі. Бо коли я молюся мовами, дух мій молиться, а разум мій, розум мій без плоду. Що ж, отже, робити? Буду молитися духом і розумом буду молитися. Буду співати духом, а й розумом буду співати. Коринтян чотирнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Слово «Амінь», що означає «нехай так буде», саме так істинно вперше згадується в Біблії у книзі Чисел п'ять, двадцять два. Нехай вода ця, що стягає прокляття, увійде у твою утробу, щоб живіт твій опух і щоб лоно твоє зів'яло. А жінка відповість: Амінь, амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!